Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за 1 березня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. А ще хочу привітати вас з весною. І перший трек це від гурту Tember Blanche «Стрес», бо у всіх нас, мабуть, зараз стрес після тих новин, які є в медіапросторі. Отже, давайте трошки розслабимось та подумаємо про щось приємне.
Я відганяю стрес. Ти з льодом п'єш чи без? Моє життя – це квест. І я так рада, що сьогодні не складаю жоден тест. Я відганяю стрес. Ти з льодом п'єш чи без? Моє життя – це квест. І я так рада, що сьогодні не складаю жоден тест. У мене є два дні на тиждень, щоб відчути власне серцебиття, бо так болить голова. Ага. Від цих робочих, що ти, як ти і коли напишеш пак, о Боже, знову. Міраж на фоні Нікі Мінаж каже, що є
Класний легкий трек, який хочеться слухати, але в цього трека є ще така фішка, він складається з двох частинок, зараз трошки вам промотаю. І друга частина мене вразила, мабуть, більше, ніж перша, своєю такою чуттєвістю та ніжністю.
на пляж, що стає тут за не грала то що всі погані думки пасти. Не дай. В стінах цих не втекти від власних прикрощів. Прошу лише мені всіх роздумів твої нести досвід терпких днів буду сама, облиш свої слова.
Саша дійсно може бути як і веселою, іронічною, так і ніжною, і чуттєвою зараз, як тут, і мені дуже сподобалось, особливо ця друга частина. Ми йдемо далі. Міша Правильний і Гоня випустили альбом, який називається «Що ти мелиш?». Я додав до свого плейлиста два треки. Це трек «Незалежність», який ми зараз послухаємо, і трек «Алфавіт», там, де ще Володимир Дантес. Але хто захоче, будь ласка, може послухати альбом і додати його теж.
Все, від чого я хочу залежати, це я, це моя сім'я, моя праця та моя земля. Говорити собі правду, час вже наважитись, бо незалежність має бути справжня. Тут у колонках замість наших московит з казахом. Обирай чекать на рашку, чи може дрочить на захід. За своїх радієм, тільки коли нам це звелять там десь. Якщо dream, то лиш American, welcome, то менша вартість. Скільки заздрість та знецінення вже зламали бізнес, скільки партнерів кволих вчать нас, як треба бути сильними, скільки нам ще боятися битися з мертвим звіром. Ми ж можемо будувати власне, та чи ми в те віримо? Все, від чого я хочу залежати, це я, це моя сім'я, моя праця та моя земля. Говорити собі правду, час вже наважитись, бо незалежність має бути справжня. Справжня.
Так, і я вважаю, що незалежність має бути справжня. Це відсилка до того, що вчора сталося з нашим президентом. А я вважаю, що це дійсно наша незалежність, вона не здобувається легко. І, коротше, збираємо раму, боремося далі, допомагаємо війську, здобуваємо захищаємо нашу незалежність. Все буде добре. Йдемо далі для тих, хто любить кавери. Перший кавер від DOVI «Чекатиму». Ніжний, чуттєвий, трохи ніжності вам в стрічку і теплоти.
Я бачу сни і читаю зі снів поясни, поясни, чого не зрозумів. Самота обіймає і тихо питає, чи ти та, чи не та, чи та. А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму лише на тебе, я чекатиму. Буду тримати небо, небо триматиму лише для тебе я.
Дійсно такий теплий звук, теплі слова, які зігрівають. Хоча сьогодні вже й весна, але холодна, і така музика дійсно зігріває. Йдемо далі. Гренма Смузі, «Весна». Отже ж, на дворі весна.
Я піду до річеньки Зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями, наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісний з надію до смерті.
Мені сподобалось, як зроблений цей трек, він в рамках жанру Grandma Smoothie. А так, можливо, він трошки втратив вишуканості, яка була у гурту ВВ, але ж додав якогось сучасного звуку, саунду і нового прочитання.
Поженусь за райду, ось лечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщино.
Йдемо далі. Наступний трек, не кавер, а більш, можна його назвати колаба від ХАС та Марії Бурмаки «Пробач». Цьому треку вже, мабуть, років 20, але ось нове прочитання, нове звучання.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто, спалювати мости.
Знову порожнє місто, тінями на лиці, сповіді егоїста, совість лише в таксі. Все, що приходить після, бліками в темноті. Ніби знайома пісня, але слова не ті. Наче меломан сам, я затер платівку, наче обікрав банк, але без готівки. Повернув назад, ніби провтикав зупинку. Єдине, що сказав би, якби дали ще хвилинку.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто, спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бо ти хотіла вільна, і ти мене відпустив.
Сподобалось, як зробили тут баси, особливо на приспіві. Вони якісь такі получились глибокі, об'ємні і в той же час ненав'язливі. Ну, прям респект за саме це аранжування. Йдемо далі. Токсини від Epolets. Epolets планує випустити новий альбом, і цей трек буде в ньому. Не знаю, що буде в альбомі, але судячи, ну, трек такий легенький получився.
Ми з тобою різні токсини, так сильно, сильно тянуть обійми. Отрута суцільний зв'язок
Між клітини сильно, сильно тепер видихай, видихай мене. Я добре знаю твій смак, в темниці закритій у глибині голови, у підсвідомість зашитий, точно знаю, де ти. У подушках запах, у незнайомих обличчях тепер усюди твій образ, бо ми злились в одну заплутану формулу з рубцями емоцію, кров мою пий, я пив твою. Укусами між рядків, мій особистий вампір, чи я твій? Ми з тобою різні токсини, так сильно, сильно тянуть обійми, отрута суцільний зв'язок між клітини. Сильно, так сильно, різні токсини нас руйнують середини.
Такий, знаєте, легкий трек, але є над чим порозмислити, подумати, щось поміркувати. Ну, якось так. Йдемо далі. Кров і сніг від Околиця.
Чому на тілі сніг? Чому в тебе збиті коліна? Ти ніби книга, що написав кінь. Звичайний збіг, одна емоційна хвилина. Де моя провина? Тут лиш кров і сніг. Чому мені так холодно? Чи завжди буде так холодно? Переплутав серце з льодовиком, переплутав серце з льодовиком. Відчуваєш, як тобі холодно, тобі завжди буде так холодно. Прикидатися підсніжником, прикидатися підсніжником. Біжи, якщо.
Взагалі радує нова формація, радує новими, ну, відкриттями, новими треками і якістю. І, ну, прикольно слухати те, що вони роблять. Мені подобається, що в нас з'являються нові імена на нашій українській сцені. Йдемо далі. Голос від гурту Хейтспіч.
Ми голос, що луна через стіни, буває тремтить, буває ламається, хай вже горло дере, бруди картеч, ми голос, що є завдяки і всупереч.
Мені здається, що зведення можна було і запис зробити трошки кращим, тому що ну, не вистачило мені якості як такої, але, ну, як є.
Підміною понять не зміниться суть. Правду викупають, але не продають. Завантажені етери на частоти не втулишся, коли в екранах тихо говоритимуть вулиці. Як ясно в голові, то нема протиріч. Коли сонце демаскує, то соратницю ніч. У сприятливих умовах зростає божевілля, коли вулиці мовчать, говоритиме підпілля. Побачимо і так все, що нам корисно знати. Коли вуха добре чують, може й пташки наспівати. Дратівливий спів утім терплять дуже рідко. Тож на кожного птаха там будується клітка. Клітку можна накрити, закрити, ізолювати в бетоні, втопити. Та місця не стане у жодній тюрмі. Коли всі вони замовкнуть, говоритимемо ми.
Подобаються протестні такі тексти. Знову ж таки, є над чим замислитись, є що взяти там якусь фразу, да, правду викупають, але не продають. Ну, прикольно сказано, як на мене. Подобається губна гармошка, яка була в куплеті, вона додає такої якоїсь, ну, невитонченості, вишуканості. Ну, своя родзинка. Йдемо далі. Samtar випустив трек The Mire.
Знаєте, Samtar, він трішки, мені здається, втратив свою якусь космічність, яка в нього була, і загадковість, і більш став важчий. Але чи є це добре? Ну, звук, який от в його треках, його, мабуть, не спутаєш ні з чим. Тобто, ми колись балакали з однією з моїх глядачок, пані Віру, вам привіт, про те, що так, він робить за допомогою ШІ свої треки, але ж, блін, ШІ від ШІ, походу, відрізняється, тому що такого звуку я не чув ні в кого. Так, він якийсь сирий, але, ну, неповторний. І в цьому, мабуть, фішка Samtar, тому що, ну, вже багато треків в моєму плейлисті, і той, хто дивиться постійно мене, ну, бачить, що я знайомлю глядача з цими треками, ну, подобається мені. А що буде далі на рахунок цієї втрати космічності? Можливо, це просто такий етап в його музиці, а далі повернеться до старого. До речі, напишіть, що думаєте ви, згодні чи не згодні. А ми йдемо далі. Таво Акіс від Катарсіс. Це просто ще раз хочу подякувати литовському народу і гурту за те, що підтримують Україну. Зараз це дуже важливо, особливо важливо в такі нелегкі часи. Я робив огляд на цей трек. Це представник на Євробачення 2025 від Литви.
Tuščios kalbos tik didina ugnį, dega namai, jie pradeda griūti. Iš akių ji didžiausią liūtį, visko pamatai, jau pradėjo pulti. Tik saugok ją. Tavo akys mato skausmą, mano akims tik duoda jausmą. Tavo akys mato skausmą, mano akims tik duoda jausmą. Tavo akys mato skausmą, mano.
Хто не дивився моє відео, Таво Акіс переводиться як «Твої очі», і Трек, ну, це треба дивитися сам візуал, да, про те, що очі бачать, ну, те, що зараз є в нашому світі, цю розруху, так, і як горять будинки. Мені здається, що тут на це вплинула і події, які зараз в Україні, ну, це відсилка до нас, чомусь мені так здається. Та навіть і литовці писали під відео про те, що так, ну, вони згадують під цей трек і Україну також. Останній трек, який ми послухаємо на сьогодні, це трек від SKOFKA, який називається «Стаємо сильнішими».
Кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Коли помиляємось, то стаємо мудрішими. Мені снився в Україні ми, рясниці будуть віщими. Бо кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Коли помиляємось, то стаємо мудрішими. Мені снився в Україні.
Знаєте, у Сковки такий, ну, така специфічна творчість, не завжди мені подобається, але тут сподобалось, по-перше, текст, да, що тут заклик ставати сильнішими, і я вас закликаю не розкисати, збирати раму, бути сильнішими. І сподобалось аранжування, воно стало більш важке, а мені таке подобається.
Ми рясниці будуть віщими, бо кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Кожен із нас тут патрон, разом ми є ми кордон. Поки в одному човні ми, зло буде в нас за бортом. Разом ми всіх стіна, кожен з нас перший вагон. Що не кажи, а війна, це самий жорсткий рандом. Бо знаєш, як насправді виглядатиме та перемога. Для когось без друга, для когось без рука чи без нога. Тому раді Бога забудьте це слово втома. Може не в тебе в дворі це, але це у тебе вдома.
Я теж вас закликаю бути сильнішими, не розкисати, а якщо все ж таки трапилось те, що, як то кажуть, попало в око, так, і хочеться трошки порефлексувати, то врубайте якусь музику, кому яка до вподоби, комусь більш агресивна, щоб викинути всю свій негатив, свою агресію просто в повітря, а не на людей. Комусь потрібна якась романтична і ніжна, щоб просто огорнутися в неї як в плед і полежати та розслабитися. Що вибираєте ви, можете написати в коментарях. А я дякую за те, що ви дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам в вуха. До нових зустрічей. Тримаймося.